Основою основ є можливість існування як така. Ви це слухаєте, отже ви існуєте. Але могло би нічого не існувати ніколи. Що ж таке свідомість? Свідомість – це інструмент реалізації фундаментальної можливості існування. Звідки взялася можливість існування? Відповідь на це питання виходить за рамки системи, в якій ми існуємо. Це як запитати дитину: а звідки ти взялася? Поки хтось їй не пояснить, дитина не буде знати, але існувати буде.